Олег, Світлана та їх шестирічна донька Аліна вирушили у довгоочікуваний відпочинок у затишний зйомний будинок у лісі. Вони мріяли незабутньо провести час серед природи, подалі від міської метушні та проблем. Будинок стояв на узліссі серед високих сосен, а навколо нього розстилався зелений килим моху та папороті. «Олег, подивися, який гарний будинок!» – захоплено вигукнула Світлана, коли вони під'їхали до місця. «Так, справжня казка», – відповів Олег, відчуваючи, як напруга міських буднів поступово залишає його тіло. Аліна радісно бігала навколо будинку, збираючи квіти та підстрибуючи від щастя. Дитина була в захваті від природи та свободи. Її маленьке серденько збуджено билося від очікування нових пригод. Перші дні відпочинку пройшли чудово. Вони ходили на прогулянки лісом, купалися в чистому озері та влаштовували пікніки на галявині. Вечорами родина сиділа біля каміну, слухаючи потріскування дров та розповідаючи один одному історії. Однак п'ятого дня щось змінилося. Вечір був тихим, занадто тихим. Світлана помітила, що птахи припинили співати раніше, ніж зазвичай, і повітря стало важким від невидимої загрози. «Олег, тобі не здається, що щось не так?» – запитала вона, нервово озираючись. «Можливо, це просто твоя уява», – намагався заспокоїти її Олег, але в його голосі відчувалася тривога. Аліна пішла спати раніше, але незабаром різко прокинулася у паніці від моторошного сну. Їй наснився жахливий кошмар, в якому невідомі люди намагалися завдати шкоди її мамі й татові. Маленька боязко протупотіла зі своєї кімнати босими ніжками до спальні батьків, вмостила своє маленьке тіло між мамою і татом. «Мамо, тату, мені страшно», – тихо прошепотіла дівчинка, притискаючись до батьків. Вона збентежено розповіла про свій моторошний сон мамі. Світлана пройнялась від дитячої безпосередності маляти, у якої на очах бриніли сльози. «Все буде добре, сонечко, це всього лише сон». Світлана обійняла доньку, намагаючись заспокоїти, кутаючи в ковдру і пестячи доньку по волоссю, щоб Аліна відчула безпеку поряд із мамою і скоріше заснула.
Опівночі родину розбудив гучний тріск. Вхідні двері з гуркотом відчинилися, і до будинку увірвалися двоє чоловіків. Вони були брудні, з наляканими очима. Їхній одяг був забруднений кров'ю. Першим прийшов до тями Олег і вибіг із кімнати назустріч небажаним гостям. «Хто ви? Що вам тут треба?» – запитав Олег, намагаючись зберегти спокій. «Заткнись!» – гаркнув один з чоловіків. «Ми тут головні, ви робите, що ми скажемо, і все буде добре». Олег відчув, як його серце стискається від страху. Він зрозумів, що ці люди небезпечні. Олег не знав, що ці двоє ховалися від поліції після скоєного вбивства. І тепер вирішили знайти тимчасовий притулок у їхньому будинку. «Ми не хочемо ніяких проблем», – почав говорити Олег. «Будь ласка, просто залиште мою сім'ю у спокої, ви лякаєте нас». Але це тільки розлютило зловмисників. Один залишився біля вікна, вглядатися у нічний ліс, боячись побачити проблискові маячки поліцейської машини. Їх бачили, їх засікли, сам бачив без сумнівів. Якби його брат не був таким бовдуром і не почав вихвалятися, а без понтів виконав роботу, цього б не сталося. Він завжди ходив на завдання один. Цього разу прийшлося взяти з собою молодшого брата, що вливався в сімейний бізнес. Інший був дуже агресивним. Він різко розвернувся і почав наступати на Олега. Зав'язалася драка. Олег не думав здаватися, бо прекрасно розумів, що він єдиний щит для своїх дівчаток від цих покидьків. Повернувши голову, перший зловмисник побачив, що Олегу залишилося ще трішки, і його брат буде переможений. Не залишаючи інших варіантів, перший зірвався з місця на допомогу брату. Зловмисники вже вдвох почали по-звірячому лупцювати Олега. В цей час, трясучись від жаху, Світлана чує звуки боротьби і розуміє, що доньці загрожує небезпека. Вона ховає маленьку Аліну під ліжко і прикладає вказівний палець до рота, наказуючи мовчати, що б там не відбувалося. Випрямивши спину і схвативши перше, що потрапило Світлані в око, статуетку сови з тумбочки, вона всім своїм єством хотіла допомогти чоловіку, який вже стогнав від болю. Вона рішуче вийшла з кімнати, не встигнувши навіть зачинити двері, і тут Один з чоловіків скрутив їй руки, і статуетка, впавши на паркет, розбилася. Світлана побачила, що її чоловік Олег ледь живий, лежить на підлозі у неприродній позі. Можна було зрозуміти, що обидві ноги і ліва рука у чоловіка зломані. Лише адреналін у крові Світлани не дав їй втратити свідомість від цієї картини. Згодом відморозки почали свої звірячі знущання. Зв'язавши Світлану, вони змушували її дивитися на страждання чоловіка. Переломані кінцівки виявилися не самим жахливим методом знущань, на які готові були піти ці нелюди. Маленька Аліна, ховаючись під ліжком, зі сльозами на очах спостерігала за всім, що відбувається, через відчинені двері, прикриваючи долонею рота, щоб зайвий раз не видати свою присутність. Лише сльози котилися у дівчинки по щічках. Проходили години. Тато вже був непритомний або неживий. Маленька дівчинка не розуміла, чи живий він. Мама лише інколи видавала болісні звуки, які не давали впасти в розпач. Вона не одна, і мама поряд, і мама захистить. Через деякий час дівчинка не розуміла, скільки пройшло, бо для неї час зупинився. Коли один з чоловіків відволікся, Аліна зрозуміла, що це її єдина можливість на порятунок себе і батьків. Нишком вона вислизнула з-під ліжка і пробралася до вікна. Приглушено відкривши його, вона обережно вибралася назовні і побігла стрімголов та босоніж в одній піжамі в темний ліс. Вона бігла без зупину, чуючи за спиною тільки віддалені хрипи матері. Її серце билося, як навіжене, і сльози текли по щоках. Вона не знала, куди бігти, але інстинкт самозбереження штовхав її вперед. Через півгодини виснажливого бігу вона нарешті вийшла на дорогу. Ніч була темною, а єдиним світлом були фари машини, що наближається. Вона підняла руки, намагаючись привернути увагу водія.
Машина зупинилася. Із неї вийшов чоловік середніх років з турботливими очима. «Допоможіть, будь ласка, мої батьки там, в небезпеці», – благала Аліна. Її голос тремтів від страху, а руки хаотично бовталися в різні сторони. Голос був сівшим від бігу і спраги, але для дівчинки головне було врятувати батьків. Чоловік нахилився до неї і відкрив дверцята. «Сідай, малеча, ми допоможемо тобі». Аліна обережно сіла в машину. Її серце билося швидко, а думки плуталися. В салоні сиділа жінка, яка уважно дивилася на неї. «Як тебе звуть, дитино?» – запитала жінка. Її голос був м'яким і заспокійливим. «Аліна», – відповіла дівчинка, все ще не впевнена, чи варто їй довіряти цим людям. Щось у них було таке, що відлякувало дівча. «Не хвилюйся, Аліна, ми тебе врятуємо». Чоловік дивився на неї в дзеркало заднього виду. «Ми поїдемо до найближчого відділення поліції». Аліна зітхнула з полегшенням, але в її душі все ще залишалася тінь сумніву. Машина рушила вперед, зникаючи в темряві ночі. Вона не знала, що чекає її попереду, але надія на порятунок давала їй сили триматися. Чоловік і жінка обмінялися поглядами, коли машина їхала дорогою. Їхні обличчя виражали напруженість і страх. «Нам треба діяти швидко», – прошепотіла жінка, дивлячись на чоловіка. «Так, вона не повинна залишатися живою», – відповів чоловік. Його голос був важким і рішучим. Аліна сиділа на задньому сидінні, обіймаючи коліна і дивлячись у вікно. Вона не помічала, що дорослі розмовляють про неї. Її думки були зайняті долею батьків. Але незабаром вона почала відчувати, що щось не так. Жінка намагалась виглядати турботливою, але її погляд був холодним і жорстким.
"Куди ми їдемо?" – нарешті запитала Аліна, її голос тремтів від тривоги. "Ми відвеземо тебе до наших друзів, вони допоможуть», – відповів чоловік, не відводячи очей від дороги. Машина зупинилася на віддаленій лісовій дорозі. Аліна почала розуміти, що ці люди не мали наміру допомагати їй. Її серце знову наповнилося страхом. "Виходь, Аліна», – наказала жінка, відкривши дверцята. Аліна вийшла з машини, її ноги тремтіли. Вона озирнулася навколо, шукаючи можливість втекти, але густий ліс здавався непробивним. "Не бійся, це ненадовго», – сказав чоловік, наближаючись до неї з холодною рішучістю. Аліна зрозуміла, що її життя в небезпеці знову. Вона намагалася втекти, але чоловік схопив її за руку, міцно стискаючи. "Ні, будь ласка!" – закричала дівчинка, її голос лунко відлунював серед дерев. "Ти не повинна була втекти», – прохрипів чоловік, витягуючи ніж. Жінка стояла поруч, спостерігаючи за сценою з холодним виразом обличчя. Вона знала, що їхні сини в небезпеці, і не могла дозволити свідкові вижити. "Все буде добре», – шепотіла вона, дивлячись на чоловіка. "Ми врятуємо наших хлопців». Епілог. Нічна тиша повернулася до лісу, коли крики дівчинки стихли. Чоловік і жінка поспіхом залишили місце злочину, сподіваючись, що їхніх синів ніхто не знайде, а вони доберуться до них першими. Вони знали, що їх таємниця залишиться похованою глибоко в лісі разом з маленькою Аліною. Світло автомобіля зникло в темряві, залишаючи за собою лише віддалене відчуття жаху. Доля дівчинки була вирішена, і ніхто ніколи не дізнається, що сталося тієї ночі ані з Олегом і Світланою, ані з маленькою Аліною.
Ліс зберігав свої таємниці, а ніч приховала злочини під своїм темним покривалом, лишаючи тільки страшні спогади і невидимий страх, що ховається в тіні.